Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі відреагував на перемогу об'єднаного чемпіона Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. На своїй сторінці в Instagram британський боксер виклав фотографію з високо натягнутими трусами, натякаючи на скандальний епізод у п'ятому раунді, коли рефері не став відраховувати Усику нокдаун після спірного удару в область пояса і натомість дав йому майже 4 хвилини на відновлення. Відповідаючи Усику на прізвисько «Жадібне пузо» і попутно рекламуючи свій поєдинок проти Френсіса Нганну, Ф'юрі написав: «Витік форми, м'яке пузо, Ф'юрі Нганну». Щодо Федіра Черкашина, який програв в андеркарді бою Усик Дюбуа, то він написав у себе в Інстаграм пост, присвячений своїй поразці у нещодавньому бою з Нгамісенге. «Дякую всім за слова підтримки. Звісно, це великий урок для мене. Такий спорт. Зроблю висновки і повернуся сильнішим». В інтерв'ю американський боксер Пол Маліньяджі порівняв Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, а також висказався про свій погляд на суперечливий бій Усика проти Дюбуа, який проходив після дощу. Спочатку Пол Маліньяджі висловив свою думку про те, що Тайсон Ф'юрі занадто великий для Олександра Усика. «Я особисто вважаю, що Ф'юрі занадто великий. Він не просто занадто великий, він занадто великий і має фізичні здібності, які поєднуються з таким природним розміром. Ф'юрі великий хлопець, який має спортивну форму, він великий хлопець, який знає, як маневрувати в спортивній манері та в моді, де він залякує вас своїми розмірами. Я вважаю, що Усик хороший боєць, але я вважаю, що Ф'юрі спортсмен, якого ми коли-небудь бачили в боксі. Він такий великий, але він не громісткий і не незграбний у таких розмірах. Інші не були такими обдарованими. Також, можливо, він стає трохи старшим і починає в'янути. Йому 35, але тим не менш, це небагато для Усика. Щодо мене, то я все ще віддаю перевагу Ф'юрі, але це не простий бій. Ось чому я вважаю, що Ф'юрі обрав шлях Нганну, тому що всі вже обирають його для перемоги. Отже, Ф'юрі може програти лише якщо битися з Усиком, тому що всі вже обирають його для перемоги. Тому збирайте більше грошей для легшого бою з Нганну. Коли ви думаєте про бізнес, це має сенс. Стосовно того, чи був удар Дюбуа легальним, Маліньяджі відповів: «Я думаю, що удар Дюбуа був вдалим. Я не думаю, що удар був низьким. В Усика було 5 хвилин. Хто знає, чи встав би він, якби не мав стільки часу. Абсолютно, Дюбуа пішов пізніше. Не було жодного справді великого шансу, який міг би вивести його з бою. Він просто шукав вихід і знайшов його». Також Маліньяджі однозначно оцінив, що погода зіграла суттєву роль у результаті матчу між Усиком та Дюбуа. Він висловив розчарування організацією через недостатній захист рингу, сказавши: «Найбільша проблема у всьому бою – це дощ. Люди не розуміють, який вплив це має на бій. На мокрому рингу твоя відштовхувальна нога вислизає з-під тебе, замість того, щоб дати тобі цей поштовх. Це ганебно, що ти не захищаєш ринг у бою такого масштабу.
За словами Маліньяджі, Усик також постраждав від просоченого дощем рингу, що вплинуло на його зазвичай виняткову роботу ніг. Швидше за все, він, ймовірно, не отримав потрібного важеля з лівої ноги, тому що, ймовірно, його ліва нога зісковзнула, тому він не перейшов направо так сильно, як мав би, і його влупили в тіло. Коли Маліньяджі запитали про те, як Тайсон Ф'юрі сприйме цей бій, Маліньяджі вважає, що циганський король був би досить проникливим, щоб зрозуміти змінні дії. Чесно кажучи, якщо ви Тайсон Ф'юрі, то ви розумієте, про що я говорю, маючи на увазі мокрий ринг. Він точно розуміє, про що я говорю, і він знає, що мокрий ринг був головним фактором. А тепер до іншої новини. Брайан Бомак Макінтайр, тренер абсолютного чемпіона у напівсередній вазі Теренса Кроуфорда, повідомив, що Ерл Спенс активував пункт про реванш. Тренер сказав, він тільки вчора написав мені повідомлення, Спенс активував пункт свого матчу реваншу, це підтверджується, у нас поки що немає дати. Але Бомак сподівається, що це станеться до кінця року. Якщо бій перенесуть на перший квартал 2024 року, це обмежить можливості Кроуфорда для великого бою. Кроуфорд говорив про бажання битися з переможцем бою Канело Чарло, але цього не відбудеться зараз, адже Ерл Спенс скористався своїм пунктом про матч-реванш. Кроуфорд може забути про свої надії стати абсолютом у суперсередній вазі, тому що в нього будуть зайняті руки. Щодо суботнього поєдинку, то екс-чемпіон Рікі Хаттон назвав фаворита на бій реванш Сміт Юбенк 2. Хаттон сказав: Сміт досить швидко прицвяхував Юбенка, і ніхто не очікував, що поєдинок так швидко закінчиться. Я був вражений тим, як Ліам Сміт бився з Юбенком молодшим. Він добре комбінував і показав відмінну точність, кожен викинутий ним удар був потужним. У будь-якому разі в перших раундах вимальовувався хороший бій, але він закінчився в четвертій три хвилинці. Я думаю, що в реванші на нас чекає рівний поєдинок. Я б назвав Ліама Сміта великим фаворитом у реванші, але не став би занадто різко скидати Юбенка з рахунків, оскільки він талановитий і він має навички. Немає причин, чому він не може побити Сміта, він однозначно не захоче ще раз опинитись у нокауті. Нагадаю, що реванш Сміта з Юбенком відбудеться 2 вересня в британському Манчестері. Посилання на трансляцію та усі деталі ви знайдете у нашому Telegram-каналі в день бою, тому підписуйтесь. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!